Зоряного часу доби вам, громадяни, в ефірі 44-й випуск UENN. Сьогодні поговоримо про тваринний світ Star Citizen. А щоб не пропустити наші відео, лайкайте, підписуйтесь, тисніть дзвоник та донатьте ЗСУ. Усі посилання в описі до відео. Фауна була однією з давніх невиконаних обіцянок для постійного всесвіту відтоді, як планети вперше з'явилися у версії Альфа 3.0. І ось через 23 патчі вона довгоочікувано дебютувала, ставши першою з цілої низки нових фіч, які з'являтимуться в наступних релізах. Чергове шоу Inside Star Citizen було повністю присвячено живим істотам і деталям їх створення. В Альфа 3.23 додано дві нові істоти – це Марок і Капіон. Досліджуючи планети, кожен уявляє собі різні групи живих тварин, які живуть у різних ареалах, можливо, взаємодіють з середовищем і один з одним. Ця система доволі складна, і щоб зрозуміти, чи здатні розробники втілити її повністю, було обрано найпростіших стайних тварин – птахоподібних мароків і відносно невеликого хижака, гібрида кота і собаки капіона з більш складною поведінкою. Почнемо з птаха марок. Це досить проста істота, що переважно літає зграями. Тож зараз, пролітаючи в атмосфері планет на своїх кораблях, гравці зможуть побачити їх, і це сильно міняє сприйняття світу. Марок у вигляді птаха додає відчуття масштабу. Зграї птахів в небі стають чимось на кшталт маркерів точок інтересу. Star Citizen – це науково-фантастична гра, тому розробники ставили перед собою задачу створити такий дизайн істот, який би не викликав у людей асоціації з земними тваринами, а створював відчуття чогось чужорідного і водночас зрозумілого. Також розробники не хотіли робити якісь конкретні локації, населені тими чи іншими тваринами, для того, щоб гравці самостійно досліджували світ і знаходили ті чи інші ознаки живих істот. Однією з задач при створенні Марока було додати різноманіття забарвлення цих істот, щоб можна було заселити різні зони планет. Забарвлення залежить від біома, тому деякі з них будуть більш кольоровими, а деякі менш. До певної міри мароки натхнені реальними тваринами. У них великі зуби, вони мають великі махові крила, але вони водночас не мають ні пір'я, ні хутра. За зразок були взяті безпері птахи, тому що для перших істот основною задачею було не додати красиве хутро, а налаштувати поведінку, анімації тощо. А хутро чи пір'я створювали б свій прошарок проблем і багів, які б заважали основним цілям. Капіон – це по суті гібрид між собакою та котом. У нього чотири ока, і він має доволі чітку соціальну поведінку, яку можуть спостерігати гравці. Серед їх дій гравці зможуть побачити, почути, як вони виють, побачити, як вони обходять територію, чухаються, чистяться і подібне. Капіон, як і марок, має різноманітне забарвлення, яке більш придатне для савани, для лісів або для Арктики. Для відповідності бралися за основу забарвлення земних котячих з різних ареалів. В бою вони швидші за гравця, що біжить, і зазвичай збираються в зграї від 10 до 14 особин. Візуально вони мають гладкий, стрункий вигляд розміром з німецьку вівчарку. Капіон був розроблений, щоб мати незвичайний вигляд, тому у нього є ріг і велика луска на спині. Загалом задачею було зробити їм такий вигляд, щоб з першого погляду було зрозуміло, що це хижак. Це виражається в очах, анімації рухів, загальному візуалі і звукам. Марок – це представник бойдів. На загальному рівні бойд – це щось на кшталт не дуже розумної істоти на рівні ШІ. Він набагато менш ресурсоємний, його поведінка набагато простіша і його набагато легше створити без особливих витрат ресурсів на виконання. Бойди – це система, яка розроблена не так давно, але вже використовується у багатьох фільмах та іграх. Вона базується на трьох простих правилах, що дозволяють реалізовувати дуже складну поведінку, яку можна назвати зграйною. Вони зберігають дистанцію, щоб не наближатися один до одного занадто близько. Вони залишаються на одній лінії один за одним, щоб слідувати за іншими членами зграї, які рухаються в тому ж напрямку. Вони гуртуються на території. Таким чином, група птахів по суті тримається разом на одній території, повторюючи траєкторію руху більшості. Вони навмисно зроблені дуже простими, щоб їх поведінка була очікуваною від птахів, особливо під час полювання на них. Основною задачею було створити чіткий ареал проживання, щоб мароки не розліталися по всій планеті, а були зосереджені по своєму біому. В свою чергу, Капіон не є бойдом. Це повноцінний NPC-персонаж. З точки зору розробки, Капіон більш ресурсоємний і складний. Він використовує такі можливості, як використання навігаційних сіток та дерев поведінки. Це потрібно, бо капіони повинні приймати рішення на відміну від мароків. Завдання аніматора в роботі з істотами полягає в тому, щоб вдихнути життя в ці об'єкти, тому що вони по суті є просто точками в просторі, які рухаються. Марок, коли він летить по небу, з точки зору гри, це точка в просторі, яка просто рухається по небу, але аніматори насправді створюють ілюзію життя. Першим кроком в цьому процесі є створення банку прикладів. Для марока основою були пелікани, тож для створення анімації було опрацьовано години відео, як вони літають, їдять, кричать і таке інше. Все це видозмінювалось, щоб додати трохи іншопланетності. Для капіонів задача була більш складною. Анімації і деталі повинні надавати гравцю інформацію про стан середовища і настрій капіона. Через те, що це гібрид собаки і кота, деякі пози, що є агресивними для котячих, виглядали як грайливі, якщо сприймати капіона як собаку. Тому майже всі анімації мінялися точково, вручну. Одна з основних особливостей капіонів – це їх здатність нападати зграями. Це досягається спеціальним компонентом – кодом згуртування. Він об'єднує особин разом і робить їх справді згуртованими, на відміну від бойдів. З капіонами в зграї потрібно боротися на відстані, оскільки вони швидше за гравця. Вони будуть атакувати і кружляти навколо зграї, Трохи схожими за поведінкою на вовків. Якщо натрапити на стаю капіонів в дикій природі випадково, найкращою тактикою буде швидко відступити назад, оскільки вони всі кинуться на гравця. Зараз у них є дві атаки: критична атака з наскоку і менш небезпечна атака з ближньої дистанції. У тісному середовищі печер капіони матимуть перевагу. Якщо гравець натрапить на капіона в печері, він зможе побачити якісь айдлові анімації. І при першій зустрічі, якщо капіон буде один, з високою долею ймовірності він намагатиметься втекти, щоб приєднатися до інших капіонів. Якщо піти за ним, це стане проблемою, тому що зграя з 3-4 і більше капіонів, які нападають одночасно, може бути смертельно небезпечною. Розробка анімації і звуків Марока мала багато ітерацій з великою кількістю переходів. Було проведено багато експериментів з поєднанням різних видів птахів, таких як орли, яструби і сови, з нетваринними елементами, більш схожими на текстурні звучащі абстракції. Для звуків спочатку були взяті ворони та круки, але зараз вони ближче до динозаврів, більш скрипучих і більш чужорідних. Одним із викликів для розробки було додати відчуття, що капіони присутні у світі, щоб гравець не починав чути і бачити капіона безпосередньо під час атаки, а мав змогу почути звуки дихання, хрипіння, просто наглядаючи за ним або підкрадаючись до нього. Вони виють та спілкуються один з одним, одним словом додають життя і присутність у всесвіті. Отже, капіон небезпечний на вигляд хижак, і команда роботи зі звуком хотіла, щоб він звучав так само злісно, як і виглядає. Тому за основу було взято з поєднанням звуків левів, тигрів та інших хижих ссавців. Їх змішали з собаками, морськими котиками і морськими левами, а також спробували додати інопланетних елементів за допомогою деяких неприродних звуків. Щось на кшталт скрипу мокрої повітряної кульки, який додавався в деяких моментах, щоб додати інопланетності звучанню. Цікавим фактом є те, що для запису голосу собаки використовувався кокер-спаніель головного саунд-дизайнера. Різні гравці захочуть по-різному взаємодіяти з тваринним всесвітом. Хтось захоче просто спостерігати за ними, хтось приручити. І, безумовно, комусь захочеться їх вбити, що теж є способом взаємодії з дикою природою. І якщо це зробити, можна знайти перлину в роті Марока. Вона знаходиться глибоко в основі рта і, по суті, зроблена з застилої азотної кислоти. Якщо ж вбити капіона, гравці зможуть знайти ріг, який можна забрати. По суті, це цінні товари, які можна продати. Крафтинг – це ще одна із дуже очікуваних гравцями фіч, і тваринний світ буде входити в крафтинговий геймплей. Зараз це лише перший крок і перші тварини, і надалі все буде ускладнюватися і систематизуватися. Марок і Капіон – це результат довгих експериментів, за допомогою яких розробники перевіряли багато ідей щодо інших запланованих істот. Основною задачею було створити систему, яка дозволить в майбутньому додавати нових істот так, щоб вони гармонійно вписувалися у всесвіт. Одна з найскладніших речей при створенні фауни в Star Citizen – це анімації. Візуал постійного всесвіту ставить дуже високі рамки, і прості згенеровані істоти будуть сильно різати око своєю несправжністю. Тому додавання нових істот настільки складне і розтягнене по часу. Продовжується розробка космічного кита та космічної корови.
Вони знаходяться в активній фазі виробництва. З такими великими істотами найбільше питання полягає в тому, які нагороди і компоненти отримає гравець з цих істот і які речі будуть виготовлятися з цих компонентів. Це доповнення вже знаходиться в процесі тестування, і розробники вважають, що їм вдалося зробити щось дуже захоплююче. На зараз, з виходом патчу 3.23, кожен гравець може самостійно отримати враження від полювання і знайомства зі світом фауни в Star Citizen. Друзі, хочемо всім подякувати, хто прийняв участь у зборі на виготовлення скидів для ЗСУ. Ми це з вами зробили. Скиди вже передані та нищать ворога, але незабаром ми розпочнемо новий збір на виготовлення нових скидів, тому реквізити ми залишимо ті самі. Ви вже можете доєднатися. Дякую всім, хто допомагає ЗСУ. Нагадаємо, що під час Інвіктусу проходить FreeFly, тобто безкоштовний доступ до гри. Для цього потрібно мати лише зареєстрований аккаунт. На сьогодні все. Дякуємо, що були з нами. А якщо ви бажаєте стати частиною однієї з найактивніших і найбільших спільнот Star Citizen, ми чекаємо вас у себе. Для нас головне ваше бажання та адекватність. Також реєструйтесь за реферальним кодом, розміщеним під відео, та отримайте 5000 внутрішньої ігрової валюти. Побачимось у всесвіті.